У Тростянці завершує роботу улюблений простір школярів цифровий освітній центр «Be Smart». Його відкрили у приміщенні першої школи філії навчального закладу номер п'ять у рамках проєкту «Освітній консорціум в Україні. Безпечне повернення до навчання» за реалізації чеської гуманітарної організації «Людина в біді». Тростянецька громада стала одна із перших у Сумській області, які долучились та успішно реалізували освітній проєкт.
Тростянецька громада була однією з найактивніших серед тих громад, які брали участь в цьому проєкті. Всі керівники навчальних закладів, представники міської влади, відділу освіти були настільки відкритими, що нам було дуже легко працювати. Трошки з жалем, але в той же час з задоволенням готові передати в хороші руки цей центр, на базі якого можна проводити самі різноманітні заходи для дітей і молоді. І ми більш ніж впевнені, що цей центр буде продовжувати працювати і в ньому з'являться нові організації, які готові підтримати його функціонування. Дуже сподіваємось, що в майбутньому у нас будуть проекти, пов'язані з освітою, і в нас буде ще один шанс працювати з Тростянецькою громадою.
За підсумками життя центру «Be Smart», старшокласники різних шкіл громади кардинально надолужили знання з різних предметів. Навчання проходили у невимушеній атмосфері без оцінок. Діти брали участь у різних ігрових активностях, від чого заняття ставали ще більш цікавими та захоплюючими. Відвідування освітнього простору було абсолютно безкоштовним для всіх дітей Тростянецької громади.
Можна зробити висновок, що дітям дуже подобається, оскільки була підлаштована програма під них. Спочатку було вхідне тестування, де ми дізналися, в яких темах були прогалини. Потім була написана програма, і ми працювали саме з цих тем. Ну і в кінці було проведено вихідне тестування, де вони показали гарні результати і підвищили свої знання однозначно. Результат дітям сподобався. На останніх заняттях ми ділилися враженнями, і діти дякували, що була можливість працювати індивідуально вчителем. Позитив, що діти приходили з задоволенням, оскільки вони знайшли нових друзів, бо це були діти з різних навчальних закладів, навіть з таким нецікавим предметом математика. Тепер вже з'ясувалося, що він цікавий, і можна будь-який предмет зробити цікавим.
Надважливо, що навчальний простір укомплектований ноутбуками, проєктами для навчання, учбовою літературою та різноманітними іграми. Тому тростянецькі школярі із задоволенням тут навчалися та просто раділи життю. А одним із гасел «Be Smart» є вислів «помилятися – це круто». Дітей вчать не боятись робити помилки, а виправляти їх і впевнено йти далі.
Дякую фондові за те, що він впроваджує такі освітні проекти, як надолуження освітніх втрат, Проект дистанційного навчання, бо це дуже важливо, бо діти наші були в окупації, вони дуже багато натерпілися, втратили багато знань, і тому це так потрібно, щоб дітей зробити щасливими і навчити їх. Тому безмежна вдячність і дівчатам, які працювали під час всього проєкту з нами особисто, за корисні поради, за допомогу і за таку підтримку, небайдужу підтримку цього фонду.
Освітні втрати школярів – це один з відчутних наслідків війни, який складно виправити в умовах перерваного навчального процесу і постійних тривог. Завдяки відкриттю цифрового центру «Be Smart» маленькі тростянчани отримали додаткову можливість знайти та надолужити прогалини у навчанні з математики та української мови.
Завжди раді всім фондам, які працюють на території і нашої громади, і, в принципі, на Сумської області чи України, щоб вони до нас приходили. Ми готові в межах діючого законодавства підставляти дружнє плече, якби надавати там всю роз'яснювальну роботу, всю документацію для того, щоб такі проекти і надалі впроваджувались в нашій громаді, і наші заклади освіти були одними з найкращими в Україні.
За час реалізації проєкту у Тростянецькій громаді було проведено ремонтно-відновлювальні роботи в навчальних закладах середньої освіти, що постраждали через військові дії, п'ята та третя школи, а також Буймерський корпус номер два закладу загальної середньої освіти номер п'ять. Окрім цього, школярі отримали понад дві тисячі навчальних наборів. Проєкт «Be Smart» завершується, але освітній простір у приміщенні філії номер один продовжить свою роботу. Наразі освітяни розробляють плани, як найефективніше для учнів використати сучасні оздоблені класи. Діана Овчаренко, Леся Шелест, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.